З ретро-кіно майже розібрались, а от які кіноновинки від сьогодні стартують на великих екранах країни, розкаже наша кіноафіша.
Зло. Тут пахне смертю.
Звідки ти знаєш?
Бо темрява вабить темряву.
Для любителів фільмів жахів радісна новина. Наскільки можливо радіти, коли переглядаєш трилер? Тож в прокаті стартує четвертий фільм про персонажа Геллбоя «Геллбой Горбань». Події розгортаються у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Бюро паранормальних досліджень і захисту приймає на роботу новачка, напівдемона, напівлюдину. Наприкінці Другої світової війни нацисти, захоплені окультизмом, викликали його з пекла. Однак виховували хлопчика зовсім не вони, а американський професор у своїй католицькій родині. За завданням бюро Геллбой опиняється у горах та знаходить поселення, в якому живуть відьми. А чим все закінчиться, дізнайтесь у кіно з дев'ятнадцятого вересня.
Мені начхати, як ти це робиш. Я лиш хочу, щоб мій син вчився в Колумбії.
Там змухлювати не вийде. Це як неприступна фортеця.
Застосуй свій мегамозок. Треба поміч. Хто ще здатен на таке?
Про розумних учнів, які дають списувати за гроші, і дехто навіть робить це систематично, заробляючи на ледачих чи менш здібних, зняли трилер «Ліга мільйонерів». В центрі сюжету елітний коледж для дітей з дуже заможних родин, де процвітають саме такі схеми. Однак неправильно, що доступ до освіти хтось має не завдяки своєму розуму, а через батьківські гроші. Це обурює групу талановитих учнів з бідних родин. Вони об'єднуються, аби обдурити систему. Чи вийде у них це, дивіться в кіно з дев'ятнадцятого вересня.